Друзі, всім привіт! Я знаю, ви давно чекали цього огляду. Тож сьогоднішнє засідання нашого клубу «Тенісна кухня» присвячене виходу нового покоління Yonex Vcore дві тисячі двадцять три. Сьогодні ми поговоримо про дев'яносто восьму, сотку, а також yonex Vcore дев'яносто п'ять. Тож скоріше підписуйтесь на цей канал, підтримайте це відео вподобайкою і погнали! Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка, тож обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного з нових відео. Подивіться інші відео, інші огляди на цьому каналі, а також найцікавішими поділіться зі своїми друзями. Можливо, комусь з них воно також буде дуже цікаво та корисно. Крім того, ви можете підтримати мій проєкт на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Таким чином, ви дуже сильно підтримаєте мій проєкт, який існує, в принципі, завдяки продажам ракеток, а також на ваші донати. Е, знову ж таки, хочу нагадати, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Дякую! Нарешті, у нових yonex Vcore дві тисячі двадцять три японці змінили не тільки дизайн, який, до речі, мені також дуже подобається, а ще й багато технічних характеристик. Але давайте спочатку трохи про дизайн. Мені, наприклад, дуже сильно подобається оцей темно-сірий колір, який ось тут вставили всередину. І, в принципі, досить непогано гармоніюють і ці сині вставки. Але особливо мені сподобалося, що пластиковий захист ободу зробили також червоним у колір самої ракетки. Це виглядає дуже стильно. І, до речі, як ви вважаєте, якщо Yonex випустять якусь лімітовану серію вікорів у повністю ось такому темно-сірому кольорі, як ви думаєте, це буде круто? Як я вважаю, це буде просто супер космічний дизайн, такий більш брутальний, більш чоловічий. І я такий варіант дуже очікую. По технічним характеристикам, як ви вже побачили, майже нічого не змінилося, особливо з того, що написано на ракетці. Абсолютно ті ж самі сто дев'яносто вісім і дев'яносто п'ять головки, абсолютно ті ж триста, триста п'ять і триста десять грамів, абсолютно ті ж тридцять два, тридцять один з половиною та тридцять один сантиметр балансу. Але змінилося дуже багато. Е, як я привів вже у технічних характеристиках, і ми, ви могли це побачити, сильно змінилася жорсткість рами ракеток, а також сильно змінився swing weight.
Це дуже-дуже сподобалося саме мені, тому що я граю ракеткою Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, яка набагато м'якіша, ніж попереднє покоління Yonex Vcore. І тому я вважав, що ці ракетки будуть якось так, ну, я протестую їх, вони якось пройдуть повз мене. Але дев'яносто восьму ракетку е, знизили жорсткість рами з шістдесяти п'яти або навіть шістдесяти шести до шістдесяти двох. Тобто вона по жорсткості десь як моя попередня Head Gravity Pro, тобто така вже м'яка і більш орієнтована на контроль ракетка. І крім того, збільшився swing weight. Саме те, чого мені трохи не вистачало у попередниці для мого дворучного бекхенду. Swing weight збільшився і в дев'яносто восьмої ракетки, і, що найважливіше, в дев'яносто п'ятої. дев'яносто п'ята ракетка, незважаючи на триста десять грамів, у попередньому поколінні мала досить невеличкий swing weight триста шістнадцять одиниць, такий досить малий, тому я знаю багато випадків, коли тенісисти більш такі досвідчені, які, як правило, грають дев'яносто п'ятою головкою, додавали собі ваги і у обод, хтось на дванадцяту годину, хтось на три і на дев'ять для покращення торсіонної жорсткості і торсіонного swing weight у. А також додавали і в ручку, тому що, в принципі, ракетка досить легка для досвідчених гравців. Ну, що я можу сказати? Всі ракетки завдяки цьому додали саме у контролі на потужних плоских ударах. Ми про це поговоримо далі, але зараз я знову ж таки хочу вам розказати, чому це, чому це сталося. Yonex Vcore дев'яносто п'ять мала шістдесят чотири одиниці жорсткості, зараз це шістдесят один. Це майже як моя Blade дев'яносто вісім, м'яка, орієнтована на контроль, яка має шістдесят. Тобто ракетки стали м'якіші, більш приємні, більш такі інформативні відчуття. Якщо вам подобаються м'які, орієнтовані на контроль ракетки, то на зараз Yonex зробили крок до вас назустріч. І крім того, що чим я дуже сильно задоволений, це те, що нарешті японські інженери остаточно виділили серію Vcore і відділили її від серії Ezone, тому що раніше мені було досить важко визначитися, в чому різниця між Yonex Ezone сто та yonex Vcore сто. Дуже схожі по своїм характеристикам, дуже схожі за усіма параметрами. Але в той же самий час зараз Yonex Vcore стали набагато м'якішими. І тому е, ми можемо говорити про чітке розподілення між Yonex Vcore Pro – це м'які ракетки з тонким ободом, більш складні, орієнтовані суто на контроль та для більш підготовлених професійних гравців, а також сильних любителів ен ті ар пі чотири нуль, чотири п'ять навіть і вище.
Посередині стоять в нас Yonex Vcore, більш м'які, більш універсальні для середнього рівня гравців. В принципі, також підходять і для професіоналів, які б'ють з потужним топспіном, тому що, в принципі, серія Vcore позиціонується компанією Yonex як мистецтво обертання. The Art of Spin, ви можете це подивитися. Дійсно, дуже круто від... зараз дуже круто їх відділили від Ezone, тому що Ezone на, на зараз залишилась зовсім відокремленою третьою серією, яка повністю о, оправдовує своє, свою назву Ezone. Easy Power, Easy Spin. Дуже е, потужні ракетки, які мають багато легкодоступної потужності, легкодоступного топспіну, більш прості для починаючих гравців, а також гравців середнього рівня, які шукають е, багато потужності, простоту в використанні і дуже простий топспін, дуже spin-friendly ракетки. Тож, по характеристикам ми з вами поговорили, тепер давайте подивимося, як ці ракетки грають на корті. Що ж, давайте вже за традицією ми почнемо обговорення саме гри ракетки на корті з найпростішою, найуніверсальнішою Yonex Vcore сто. Саме ця ракетка претерпіла найменше змін відносно попереднього покоління, вона залишилась досить жорсткою. В принципі, з тим ж самим досить універсальним нейтральним свінгвейтом. І ця ракетка, як і її попередниця, відрізняється хорошою потужністю, досить легко доступним топспіном, також дуже-дуже гарною стабільністю задньої лінії. Чим, знову ж таки, попередниця відрізнялася від серії Ezone, як я вже поясняв у своїх відео в інстаграмі, Vcore сто відрізняється від Ezone сто більшим свінгвейтом, і саме тому вона веде себе більш стабільно на потужних плоских ударах. Тобто вона не настільки орієнтована тільки на удари з потужним топспіном. Цією ракеткою також можна досить непогано контролювати і плоскі удари. Мені сподобалося, як ця ракетка діє на задній лінії, на хавкорті. Не дуже багато пограв цією ракеткою на сітці, тому не буду багато розказувати. Ви розумієте, що сота головка не дасть досить контролю, не дасть достатнього контролю саме на сітці, і тому вона більш призначена для агресивного бейслайнера, тобто, в принципі, досить непогано підходить під мій стиль гри. Підходить також і для базового бейслайнера, для бейслайн-грайндера, хто любить просто окопатися на задній лінії і потужно надавати такі потужні удари з величезним топспіном задньої лінії, очікуючи на помилку свого суперника. У мене сталася дуже цікава така ситуація на турнірі, який я вирішив грати новими Vcore. Тому що моя Blade поїхала до клієнта на тест, була така зроблена досить типова помилка, як для тестировщика, тому що я Вирішив, що досить прості в використанні Yonex Vcore, вони мені добре зайдуть за пару-трійку днів, і я буду грати ними турнір. Я вирішив зіграти турнір дев'яносто восьмою. Ця ракетка більш універсальна, вона у неї дев'яносто восьма головка, більш схожа на мою Blade дев'яносто вісім. Знову ж таки, її зробили більш м'якою, тому в неї кращий контроль, ніж в попередниці. І в процесі тестування вони ме-, вона мені найбільше сподобалася, тому що вона найбільше схожа на мою повсякденну Blade дев'яносто вісім. Звичайно ж, струнна формула шістнадцять на дев'ятнадцять дає більше топспіну, але в той же самий час е, набагато менше контролю. Е, мені сподобалося абсолютно все. І з форхенда, і з бекхенда. Набагато приємніше відчуття, ніж в попередниці. Крім того, завдяки збільшеному свінвейту набагато стабільніша ракетка почувала себе на потужних плоских ударах, при атаці задньої лінії, справа, зліва. Це все було просто таки ідеально. На сітці вона також вела себе досить непогано, просто в мене не так багато досвіду гри на сітці, щоб розказувати, наскільки вона крута саме у грі з льоту. Дуже сподобалося подавати як плоску, так і кручену подачу. Ця ракетка підходить абсолютно для будь-якої подачі. Е, особливо мені сподобалась, знову ж таки, легкість у обертанні другої подачі, а також кіксерф. Ну, тобто кіксерф на другій подачі, коли мені необхідно було подати з дуже сильним верхнім обертанням, з дуже сильним топспіном, і таким чином глибоко подати, але все ж таки попасти до лінії подачі. І що сталося? Граючи цією ракеткою на тижні, до речі, про струни. Дуже хочу вам порекомендувати. Дуже крута струна, яка мене просто нереально сильно вразила, це Yonex Polytour Rev. Не дешева, але дуже крута струна, яка, незважаючи на те, що вона гладка, має дуже гарний потенціал обертати м'яч, крутий контроль, а також приємні відчуття на будь-яких ударах, в принципі. Єдиний мінус, вона дуже швидко просідає. Приблизно за шість годин, що я пограв Yonex Vcore дев'яносто вісім на тижні перед турніром, вона досить сильно просіла. І е, так як вона мені дуже сильно сподобалась, я на це якось, ну, не, не звернув уваги, думаю, буду грати турнір в неділю саме цією ракеткою. І вже на першій грі, граючи новими дуже е, важкими і е, жорсткими такими м'ячами, е, гарно на, ну, як правильно сказати, під тиском, під сильним тиском новими м'ячами, я відчув, наскільки мені не вистачає контролю і наскільки почали роз'їжджатися струни. Я екстрено у другій вже грі беру е, Yonex Ezone сто. Тому що я розумів, якщо я візьму дев'яносто п'ятку, дев'яносто п'ята голова складніша, Тут більше swing weight, більш незвичний для мене баланс, тому що у Blade дев'яносто вісім тридцять два сантиметри баланс, тут тридцять один сантиметр. До цієї я буду мінімум там півгодини, годину звикати, і я знову зіллю гру. Тому я беру сотку і поступово знаходжу свою гру, тому що, в принципі, сотка досить непогано мені підходить, особливо коли я йду в оборону, починаю грати від оборони, від потужного е, утримання м'яча з задньої лінії, глибокими ударами, не даючи мене атакувати. І інколи шукаю е, можливості, якщо, наприклад, суперник після мого потужного топспіну відрізає мені м'яч, я шукаю можливість війти в, у, у корт і пробити його, забити якийсь вінерс. Круто показала себе на подачі. На тренуванні я більше встиг пограти саме дев'яносто восьмою, сотці та дев'яносто п'ятій було приділено набагато менше уваги до цього турніру. І тому у мене, в принципі, не було багато досвіду у подачі соткою. Але дуже швидко пристосувався. Тому е, ця ракетка, знову ж таки, м, можу рекомендувати її від початкового рівня. Дуже проста використання ракетка, майже як Izon сто. Е, дуже швидко полетіла у мене е, спочатку кручена подача, kick-serve, а потім вже почав додавати потужності і подавати більш плоску, таку вибиваючу потужну подачу. Тобто Izon сто мені дуже сильно сподобалася, вона підтвердила своє звання найуніверсальнішої з серії Vcore, безумовно, і це дуже вдала ракетка, гарно збалансована, яка дуже добре підійде гравцям-любителям від початкового рівня, від перших днів на корті, навіть якщо це чоловіки. Мабуть, для, для жінок від перших днів на корті краще взяти полегшену Vcore сто L вагою двісті вісімдесят грамів, але для чоловіків, особливо якщо вони в досить непоганій фізичній формі і планують тренуватися з тренером, займатися, то це майже ідеальний варіант. По дев'яносто восьмій ракетці я вже досить багато сказав, що ця ракетка, як я вважаю, з серії найоптимальніша саме для мене, для мого рівня. Чому? Ну, по-перше, дев'яносто восьма головка дуже схожа по відчуттям на е, Blade дев'яносто вісім, але шістнадцять на дев'ятнадцять, тому що тут струнна формула шістнадцять на дев'ятнадцять, а не вісімнадцять на двадцять, як на моїй повсякденній ракетці. Звісно ж, завдяки технології Isometric ми маємо відчутно більший sweet spot, тому що завдяки цій, цій технології ми маємо більш широку відстань ось тут, в зоні е, потенційного sweet spot у. Як ми вирішуємо, де зона потенційного sweet spot у? Найпотужніша зона відскоку м'яча від струн ракетки, вона знаходиться десь ось тут.
У стані спокою, якщо ми просто покладемо ракетку і кинемо на неї м'яч. Він найбільше відскокує саме з цієї частини. Але у грі ми маємо брати до уваги також і важіль, який створюється між рукою спортсмена, між рукою тенісиста та точкою. І тому точка, яка є оптимальною, вбачаючи і важіль, беручи до уваги і важіль, і саму струнну поверхню, вона зміщується більше ось у цю зону, ось сюди. І саме у цьому місці йонексовські інженери вже давно вирішили збільшити ширину, зробивши таку більш прямокутну головку. Це реально працює. Ракетка не, ракетка не набагато важче у використанні, ніж сотка. Потенціал обертання також дуже великий, але набагато краще, кращий контроль саме на плоских ударах. Як ви знаєте, я дуже люблю прибивати м'яч зверху вниз, коли він йде по е, траєкторії, ті, ті, е, після відскоку він йде по траєкторії вверх, по сходячій траєкторії. Я люблю такі високі м'ячі з високим відскоком, особливо в корті або в хавкорті, прижимати потужними плоскими ударами. І ця ракетка дає можливість ці удари бити з хорошим контролем, але в той же самий час із-за задньої лінії пробувати з потужним топспіном, тримати свого суперника далі за задньою лінією, вона теж може. Те, що я сказав, збільшення свінгвейту однозначно стало на краще для цих ракеток, тому що, в принципі, не, свінгвейт збільшився не дуже сильно, але е, відчуття і відчуття такої більшої стабільності при е, ударах на задній лінії, воно однозначно, однозначно на краще. Е, що я можу сказати по подачі? Подавати першу плоску подачу дуже сильно сподобалося. Мені здається, що я одразу е, трошки прибавив у швидкості подачі, але це було насамперед таке чисте відчуття, тому що Blade дев'яносто вісім теж дуже непогано подає. І потім я подивився у програмі Swing Vision на швидкість подачі. В принципі, приблизно одна й та сама швидкість, але знову ж таки, ця, ця, цією ракеткою пограв досить небагато і дуже добре з, е, встиг звикнути. Почав грати зі своїм, е, постійним, зі своїм постійним опонентом.
На початку трохи, трохи програвав йому, а потім знову ж таки звик до ракетки, звик до її потужності, до топспіну, почав атакувати, почав із-за задньої лінії е, давити, виходити на хавкорт, завершувати свої атаки вінерсами або ж е, спричиняти помилки свого опонента. На сітці ракетка показала себе досить непогано. Знову ж таки, трохи не так круто, як, наприклад, Blade дев'яносто вісім, але знову ж таки, завдяки зменшенню жорсткості рами на сітці ракетка відчувалася набагато приємніше. І е, було таке відчуття, таке більш е, притаманне саме м'яким ракеткам, коли ти нібито рукою береш м'ячик і кладеш його на сітці туди, кудись по, по місцю, туди, куди хочеш. Тож, Blade, е, тож Yonex Vcore дев'яносто вісім саме у цьому новому поколінні дві тисячі двадцять третього року це прогрес у сторону контроля однозначно, це зміщення в сторону е, стабільності на задній лінії. Вона, можливо, трохи менш потужна е, у розрізі саме легкодоступної потужності, тому що збільшений swing weight не так швидко можете розігнати, але кому зайде саме цей swing weight, будете дуже задоволені, ця ракетка подарує безліч приємних емоцій. По рівню, як я вже сказав, я рекомендую дев'яносто восьму середньому рівню, це три і п'ять ен ті ар пі, чотири і нуль ен ті ар пі і вище. В принципі, навіть професіоналам ця ракетка дуже добре зайде, але, звичайно, треба тестити, дуже скоро ці ракетки будуть у мене на тест, тож звертайтеся, обов'язково вам їх відправлю, протестуєте, будете задоволені і обов'язково купите. Далі поїхали до Vcore дев'яносто п'ять. Цю ракетку зробили ще м'якішою. Попередниця була також дуже вдала. Дуже багато моїх друзів, напівпрофесіоналів, професіоналів, також любителів високого рівня грають і дуже задоволені Vcore дев'яносто п'ять двадцять першого року, попередницею цієї ракетки. Але та ракетка була більш жорсткою, шістдесят чотири одиниці, і мала досить маленький swing weight триста шістнадцять одиниць. Тому багато з гравців, особливо хто більш підготовлений, ті, хто грали з дитинства, грають з дитинства, вони довішували, кастомізували свою ракетку, доклеювали вагу на дванадцяту годину, збільшуючи swing weight. Також для того, щоб вирівняти баланс, додавали вагу у ручку, робили десь приблизно десь плюс сім вісім до десяти грам у цю ракетку додавали.
А ось у цьому поколінні без збільшення е, загальної ваги збільшили swing weight, без, знову ж таки, збільшення балансу. Це відбувається дуже просто. Інженери просто-напросто розподіляють вагу по ободу в інші зони. Наприклад, е, ракетка може е, лишитися з абсолютно тим самим балансом, але вагу, наприклад, з оцієї центральної зони, е, як, з цієї зони, де у нас саме точка балансу, точка центру маси ракетки, вагу розподіляють трошки більше до кінця ободу, до кінця ракетки. І тут, звісно ж, до ручки ракетки. Баланс не змінився, тому що ми рівну, рівнозначну вагу роз, розкидали в різні сторони. Баланс не змінився, вага загальна не змінилася, але swing weight виріс, тому що у точці, яка більш віддалена від нашої руки, збільшилась кількість ваги. Ракетка стала більш потужною, більш стабільною на потужних плоских ударах однозначно. Можливо, трохи менш spin-friendly, тому що, знову ж таки, е- із-за збільшення swing weight у трошки важче буде розганяти сильно головку. Але підготовлений гравець зможе це зробити. Swing weight також не дуже великий, триста двадцять одна одиниця за даними Tennis Warehouse. І, в принципі, мені дуже сподобалось. Ракетка е, завдяки дев'яносто п'ятій головці дає дуже класний контроль. Справа, зліва. Е, на ударах з відскоку у мене взагалі не було ніяких проблем. Е, не було проблем у грі з льоту. Саме ця ракетка досить непогано показала себе у грі з льоту. Завдяки, знову ж таки, невеличкій, невеличкій жорсткості, шістдесят одна одиниця. Те ж саме відчуття, що і від дев'яносто восьмої, що ти просто таки як рукою кладеш м'яч десь по місцю з льоту, навіть по сильно летячому м'ячу. Це мені дуже сподобалося. Знову ж таки, комфорт. Дуже великий комфорт при нанесенні будь-яких ударів, як з задньої лінії, так і е, з льоту. Були проблеми на подачі. Не знаю чому, можливо, тому що досить незвичний для мене баланс. Е, я сказав би, що це не проблеми, а досить важко було звикнути до нового балансу, нової ваги. І просто треба було трошки більше потестити. Я, мабуть, так і зроблю, трошки більше пограю, трохи більше звикну. І я думаю, що полетить і подача. Тому що, в принципі, подача летить, вона швидкісна, але досить важко було е, спочатку попадати у у вірний квадрат. І, що дуже важливо, що я як стрінгер відмітив для себе. Ми маємо дев'яносто п'яту головку, нібито дуже, дуже маленька, маленька головка, важка у використанні має бути, але у грі насамперед я цього не відчув. І як стрінгер я зрозумів одну просту річ. Коли я закріпляв ракетку для того, щоб її натягнути у станку, я, я для себе відмітив, що саме ця ракетка Yonex Vcore дев'яносто п'ять має найменшу відстань ось, ось тут, найменшу довжину, висоту, можемо сказати, довжину струнної поверхні. Тобто при дев'яносто п'ятій головці вона має найменшу, най, най, найменшу з усіх ракеток, ніж там дев'яносто сьома, ну, багато ракеток. В той же самий час я е, порівняв її, наприклад, там, з дев'яносто сьомими, дев'яносто восьмими ракетками, вона має досить непогану, досить велику ширину ось тут. І саме це компенсує загальний, не, загальну невеличку площу струнної поверхні і робить світспот цієї ракетки е, по відчуттю, по моєму відчуттю, а також чисто теоретично більше. Тож ракетка є більш простою в використанні завдяки такій формі головки. Знову ж таки, кому підійде ця ракетка? Е, перш за все, більш підготовленим гравцям, тому що все ж таки дев'яносто п'ята головка, досить щільна струнна формула. О, про це окремо хотів би сказати. Тут дуже вдало реалізована саме ця струнна формула шістнадцять на двадцять. Непоганий топспін, досить непоганий топспін. І в той же самий час дуже крутий контроль, як я вже сказав. І у грі на задній лінії, у грі з відскоку, там, хавкорт, і усі ці удари. Дуже було круто атакувати другу подачу свого суперника, коли він якби вкручує більш так надійно, але з меншою швидкістю. Дуже круто було атакувати плоскими ударами, тому що така струнна формула на дев'яносто п'ятій головці забезпечує дуже класний контроль. Я б сказав, це майже мій Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, який я і багато інших експертів вважаємо еталоном контролю серед е, багатьох ракеток. Що я ще хотів вам сказати? Що ця ракетка, по-перше, для більш підготовлених гравців, для профі, для гравців, що грають давно, що мають дуже гарну технічну та фізичну підготовку, але е, завдяки ось цим е, моментам по, з приводу ширини, ширини е, струнної, е, струнної поверхні, великого світспоту, технології ізометрик, фірміної технології Yonex, ця ракетка може підійти і гравцям середнього рівня, я вважаю чотири нуль ен ті ар пі, чотири п'ять ен ті ар пі, звісно ж, можуть також грати цією ракеткою, не довішуючи, нічого не кастомізуючи, Дуже зручна і саме у цьому поколінні дуже круто збалансована, дуже вдала ракетка. Я її вам дуже сильно рекомендую протестувати і потім купити. Знову ж таки, хочу нагадати вам, що ви можете купити ці ракетки або інші ракетки Yonex, або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Таким чином ви підтримаєте цей молодий і розвиваючийся проект. Дуже сильно вам за це дякую. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково відмітьте його вподобайкою, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового огляду. Можете подивитися інші відео за посиланнями або просто по, посерфивши по, по, по моєму каналу Тенісна кухня, а також поділитися цікавими відео з друзями. Можливо, комусь з них воно також буде дуже цікаво і корисно. Крім того, ви можете підтримати мій проект на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Таким чином, ви дуже сильно підтримаєте мене та промотивуєте робити ще більше якісного і цікавого контенту. Наразі я збираю гроші на безпровідний, на безпровідну гарнітуру, безпровідний мікрофон, щоб е, робити огляди з пилу з жару прямо з корту, розказуючи вам про ракетки прямо під час тестування. Тож дуже вам сильно дякую. На зв'язку. Побачимось у наступних відео. На цьому у мене все. Не забувайте, що в Україні йде війна. Вірте в Зе Се У, допомагайте Зе Се У. Все буде Україна!